Мир Божий, дорогі брати і сестри. Сьогодні в нас цікава тема служіння присутності. Олег тривалий час зустрічався з дівчиною, яку він любив. Але склалось так, що вони розійшлися, і він дуже страждав. Його друг Сергій знав про цю проблему, і він вирішив допомогти йому. Олег зателефонував Сергієві і домовились про зустріч. Вони зустрілися на стадіоні, сіли. І Сергій знав, що в Олега важко на серці, і вони 2 години просто просиділи, навіть не поспілкувалися. Був теплий літній вечір, вони сиділи, і Олег підвівся і каже: "Ну все, я, мабуть, буду йти додому". А Сергій сказав, що добре, якщо хочеш, я можу піти провести, піти із тобою. Та ні, я сам, дякую тобі, ти мене дуже підтримав. Ми часто не знаємо, що сказати людині, яка переживає важкі часи, як її підтримати. Ми боїмося її реакції на наші слова, її можливих запитань до Бога чи до нас, як віруючих. І тому, щоб не потрапити у незручне становище, ми несвідомо уникаємо контакту з цими людьми. А можливо, просто не знаємо, як потім справитися з тягарем, який лягає на душу після такого спілкування. Як підтримувати людей у їхніх переживаннях і допомагати їм, щоб ненароком не ранити людину ще більше і не виснажуватись самому. Людина, яка перебуває у складних обставинах, помічає, що оточуючі уникають спілкування з нею. І це сприймається як байдужість. Не менше травмують і надмірні та невчасні поради, цитати із Біблії і підбадьорення, формальні запитання чи обіцянка: «Я буду молитися за тебе». Насправді людині потрібні не слова, поради чи обітниці. Їй важливо відчувати, що вона не залишена наодинці зі своєю проблемою. Тому з нашого боку так доречно підійти, зателефонувати, зупинитись на вулиці, відвідати. Не потрібно говорити багато. Важливо те, що ви прийшли. Ви тут з готовністю слухати, приймати і надати посильну практичну допомогу. Це служіння присутності. І його може звершувати кожен, не тільки пастор чи капелан. У служінні присутності є три правила.
Вони дуже цінні. Слухайте, слухайте, слухайте. Усім серцем, так, як слухає Ісус. І те, що людину вислухали, лікує її. Коли людина розповідає свою історію, її тягар полегшується. Саме тому служіння присутності і, зокрема, уміння слухати є великою підтримкою і допомогою для зламаносердних. Не бійтесь пауз. Якщо людина мовчить, посидьте трішки мовчки, поруч. Але постає питання, як залишатися самому в нормальному емоційному стані, коли слухаєш важкі історії, чи бачиш біль інших людей? Господь не хоче, щоб ми брали на себе надмірний тягар, якого б не в змозі понести. У кожного він свій. У спілкуванні з людьми, які у складних життєвих обставинах, яким зараз болить, важливо пам'ятати три речі. Ви не викликали цю проблему. Ви не можете контролювати її, і ви не можете вилікувати чи виправити її. Це може тільки Бог. Зробіть свою частину роботи, а Господь зробить свою. Після зустрічі з людьми, які страждають, принесіть у молитві їхній біль до Бога. Скажіть: Господи, я приношу історію чи проблему, про яку мені розповіли, до Тебе, і передаю її Тобі. Я не в змозі вирішити це. Я вірю в Твою силу. Перед Голгофою Ісус просив учнів попильнувати разом з Ним у Гефсиманії. Він не чекав, що вони візьмуть його тягар, питимуть його чашу, страждатимуть замість нього. Він чекав від них підтримки, служіння присутності, молитви за нього і за себе. Якщо ви зараз проходите долиною плачу наодинці, Ісус вас дуже розуміє. У тому саду Він не отримав від людей підтримки, про яку просив. Він не образився, бо розумів людські слабкості. Його підтримали ангели. Отже, ми не в змозі вилікувати душевні травми. Їх лікує Бог. Але ми можемо бути вухами, очима, руками того, хто лікує. Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Амінь.